Номер тисяча п'ятдесят чотири, сторінка двісті тридцять. Турист пройшов дев'ятнадцять кілометрів за чотири години. Знайди його швидкість. Для того, щоб знайти швидкість, потрібно шлях, який пройшов турист, поділити на час. Шлях становить дев'ятнадцять кілометрів, поділити на чотири години. дев'ятнадцять поділити на чотири – це те саме, що дев'ятнадцять четвертих кілометрів за годину. Але дев'ятнадцять четвертих – це неправильний дріб, і ми його перетворюємо у мішане число. Для цього дев'ятнадцять поділити на чотири – це приблизно, якщо б ми на чернеточці собі ділили на чотири, це приблизно хай буде чотири. чотири на чотири – шістнадцять. Віднімаємо дев'ять відняти шість – три. Отримаємо чотири цілих три четвертих кілометрів за годину. Це у нас швидкість туриста. Швидкість туриста. Записуємо відповідь. Швидкість туриста чотири цілих три четвертих кілометрів за годину.